На заняття до центру «Vin Smart» прийшла дев'ятирічна Ірина Лихогляд. Сьогодні разом із друзями вивчають правила дорожнього руху.
Якщо ми помічаємо, що машина зупинилася, тільки тоді ми переходимо дорогу. Ми не перебігаємо дорогу.
Ірина навчається у третьому класі. Каже, як правильно переходити дорогу, знає.
Переходити лише на зелений. Якщо дотримуватись правила дорожнього руху, то збереже життя.
Про правила дорожнього руху дітям розповідає інспектор поліції Володимир Герасимчук. Заняття проходять у рамках проєкту «Тиждень безпеки», який розпочався двадцять четвертого жовтня і триватиме до четвертого листопада. Після теорії школярі спільно з поліцією виготовляють світловідбиваючі брелоки. Їх необхідно носити на рюкзаках, говорить інспектор поліції.
З кожним роком транспортних засобів все більше, а в зв'язку з цією ситуацією, яка у нас зараз, у нас вимикають світло, і для того, щоб наші діти були помітні на дорозі, ми проводимо такі заходи саме з виготовлення самих світловідбиваючих елементів. Також ми дітям наголошуємо, що потрібно з собою мати світловідбиваючий елемент на одязі. Одяг розповідаємо дітям та їхнім батькам, що одяг має бути яскравим.
Світловідбивач у формі ведмедика робить восьмирічна Даша.
Такі брелки можуть врятувати життя.
На рюкзаку свій брелок носитиме і Софія Козар.
Я буду свого ведмедика носити, якщо ти на портфелі сьогодні причіплю.
Проєкт «Тиждень безпеки» у центрах підліткових клубів за місцем проживання «Vin Smart» спільно з поліцією реалізують три роки, розповідає директор закладу Дмитро Мира.
Осіння пора чим небезпечна для дітей? Тим, що вони непомітні на дорозі і повинні пояснювати як дітям, так і батькам, що ми повинні забезпечувати видимість дітей на дорозі. Тому спільно із представниками патрульної поліції дітям поновлюють інформацію, як, як переходити дорогу, що вони повинні мати з собою, що на їхньому одязі повинні бути світловідбивні елементи.
Проєкт «Тиждень безпеки» триває в усіх тринадцяти центрах «Vin Smart». Задіяно майже триста школярів. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.